Доброго ранку. Мене звати Апекс Фалконтіс, і, як завжди, щоранку з 10:00 я веду прямі ефіри нашого філософського клубу з Українського креативного хабу зі студії United Action TV. І сьогоднішня тема в нас сумління проти совісті. Порівняння сумління та совісті. <clears throat> Я хочу запросити вас розібрати, що таке внутрішній голос чи соціальне програмування в питаннях, коли ми кажемо про совість чи сумління. Багато людей, особливо англомовних чи російськомовних, розуміють це як одне і те саме поняття. І все ж українською ми будемо розділяти значення слова сумлінність та совісті, а також ум, розум та інтелект. Я спробую трошки зануритись сьогодні щодо цієї теми в Біблію, Коран, буддизм, Веди, філософію та сучасну психологію. Сподіваюся, що це допоможе вам подивитись на цю картину з різних сторін, різних культур, суб'єктивних заключень різних людей. І так, почну з визначення, що ж таке сумління і совість. Я пропоную вам роздивитись таке визначення сумлінності як суб'єктивне внутрішнє відчуття морального комфорту або докору, чи бажання, яке змушує нас щось зробити або щось відчути.
Привіт, Альона, і всім іншим, хто щоранку дивиться прямі ефіри. Доброго ранку ще раз. Нагадаю, що сьогодні лекція «Сумління vs Совість. Внутрішній голос чи соціальне програмування». І так, ми почали з визначення сумлінності, що це суб'єктивне внутрішнє відчуття морального комфорту або докору. І визначимо слово «совість». Це глибокий моральний компас, що вказує на гармонію чи порушення етичного порядку. В англомовному світі це conscience, що від латинського conscientia – розпізнання, тобто знання разом з Богом. І так, з точки зору християнства або Біблії, я хочу прочитати частинку послання до Римлян 2:14-15. «Бо коли язичники чинять за законом, то вони самі собі закон, бо діло закону написане в їхніх серцях, про що свідчить їхня совість». І совість тут розуміється, що вона існує навіть поза релігійними системами. Це універсальний духовний принцип. І Ісус в нагірній проповіді від Матвея 5-7 говорить, що говорить не про зовнішній закон, а про внутрішню чистоту, тобто совість в дії. Цитата. «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». А з ісламу хочу прочитати Коран, два хадиси Корану. Так, Коран 91, 7-8. «І дав Всевишній, мається на увазі, душі схильність до безбожності й богобоязливості. Той, хто очистив її, буде щасливим». В цьому розуміється совість, що це фітра, природний стан душі, яка відчуває добро і зло, і може їх чітко розділяти або розрізнювати. Хадис пророка Мухаммеда. Цитата. «Звернись до свого серця. Совість – це те, що викликає сумнів у душі, навіть якщо люди кажуть, що це дозволено».
З буддизму самосвідомість віп'яшина розвиває здатність помічати неетичні наміри ще до дії. І це є тонка форма совісті. Кармічне бачення означає, що навіть якщо дія не осуджена суспільством, вона все одно має наслідки. <clears throat> Так, з точки зору ведичної культури, Гіти і Ішопанішад, і Бхагаватам, я знайшов три цитати Бхагавадгіта 3.42-43, де описується внутрішня ієрархія. Цитата. «Вище від тіла – чуття, вище чуттів – розум, вище розуму – інтелект, а найвище – душа. І совість – це прояв буддхі або розуму, що має керувати інстинктами». З Бхагавадгіти 18.63. Цитата. «Я відкрив тобі таємне знання, обміркуй це добре і вчини, як сам вважаєш за краще». Тут дається свобода совісті, самостійне рішення з урахуванням божественного знання. Перша мантра Шрі Ішопанішад. Це маленька частина, що все це належить Верховному Богу. Приймай лише свою частку і не зазіхай ні на що чуже. Це уривок першої мантри. І тут розуміється совість як здатність жити відповідно до дхарми або свого індивідуального призначення, не зазіхаючи ні на що чуже. Так, є у нас кілька коментарів з Інстаграму. Так, Ася пише, що сумління – це те, що мучить вже постфактум, а совість – це те, що не дозволить поганому статись. Чудово. Дякую, Ася, що написала. Згоден з тобою, дуже логічно і розумно. Так, і останнє я хочу звернутися ще до сучасної психології науки. По Фрейду совість – це суперего, внутрішній цензор, сформований батьками, культурою, соціумом. Згідно Карлу Юнгу, совість – це один із каналів архетипу самотності, самості, який проявляється через символи сну, інтуїцію, передчуття. Що ви Згідно Бенджаміном Лібе, це експеримент 1983 року, мозок приймає рішення за кілька сотень мілісекунд до того, як людина усвідомить це. Але в нас лишається вікно вето. Так, і останнє цікаве дослідження, на мою думку, Гарварду 2021 року, що діти до одного року розрізняють доброзичливу і агресивну поведінку ляльок. Це свідчить про вроджений моральний механізм. Я запрошую вас задати собі питання, спробувати знайти на них відповіді. Всього кілька питань. Перше, чи були у вас ситуації, коли ви зробили щось правильно, так, як від вас очікують, згідно закону, правил, але ви відчуваєте, що це ви вчинили трошки не по совісті? Буду вдячний вам за приклад або відповідь на це питання. І друге, чи відчуваєте ви зараз в житті конфлікт між вашим внутрішнім голосом і зовнішніми обставинами? Так, <clears throat> ну, про себе можу сказати, що я задаюсь питанням, чому моя совість не дає мені спати. Бо, мабуть, вона прокидається набагато раніше за мене. І сьогодні я вважаю, що ці важливі питання, які ми зачепили про совість, сумління в розрізі різних культур, релігій, філософій, є точним компасом нашого не просто щастя, а гармонійного існування життя в сучасному світі, в суспільстві. Я бажаю кожному з вас дотриматись цього компасу, не ігнорувати його, тренувати. Це теж те, що дуже бажано робити. І я бажаю вам жити в злагоді і зі своєю совістю, і прожити багато років щасливого, сумлінного життя.
Я б сьогодні хотів би записати таку тезу, що совість – це не тюрма, а компас на шляху до справжньої свободи. Так, я чекаю на ваші запитання, відповіді, доповнення. Можливо, ви щось хочете сказати. Спробую перевірити YouTube. Я думаю, сьогоднішній понеділок я раніше закінчу, ніж завжди. 15 хвилин, я вважаю, цілком достатньо. І також нагадаю, що завжди радий бачити вас в українському креативному хабі в London, біля Kensington Olympia Station. Бажано, дуже рекомендую заздалегідь повідомити про бажання прийти, якщо ви захочете відвідати наш хаб, для того, щоб ми могли забезпечити вам комфортне прибуття та пропуск. У нас тут не зовсім публічне місце, <laughs> точніше, зовсім не публічне, а тільки для резидентів та гостей за запрошеннями. Я дуже сподіваюся, що скоро наш клуб перейде з онлайн режиму також в офлайн паралельно. Так, щось коментарів я не бачу сьогодні на Ютубі. Добре, з вами був Апекс Фалконтіс з Українського креативного хабу зі студії United Action TV. Дякую за увагу і бажаю вам чистої, корисної совісті і сумління. До побачення. До завтра о 10 ранку, як завжди. Пока.